Привіт-привіт усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Платтятерапія. Сьогодні буде дуже проста і лаконічна річ, необхідна, я думаю, що всім, шити дуже легко, з залишків тканини. І такий урок підходить навіть новачкам, тим, в кого немає навичків шиття і, ну, взагалі, хто не розуміє, як шити. Цей виріб я вже демонструвала у влозі. Подвійний повністю каптур, капор або ж капюшон. Також була зроблена ось така відстрочка, як сердечко. В цьому відео я вам також покажу, як вручну роблю ось такі петельки для шнурівочки, ну і взагалі, як шити такий виріб. Надягаємо через голову як шлем. Хтось розказував, що можна зробити гудзик або молнію, для новачків це буде виконати досить таки складно. А ось такий виріб, він дуже легкий в пошиві. Ось таким чином надягаємо, розправляємо. Якщо буває у вас дуже теплі светри, ось, наприклад, як у мене повністю кашемірова кофтина, і ну, мені не потрібно ще під низ надягати, наприклад, худі під пальто, а на голову одягнути щось хочеться. Тому можна одягнути ось такий каптур. Тут, до речі, можна було б застрочити ще вище ось у цей момент, але хай буде так, щоб було зручно. Як ви бачите, на голові має такий вигляд. І в нас тут прикрита лінія грудей. І позаду також є додатково, ну, щоб теж не дув вітер. І от, наприклад, саме звичайне пальто ми одягаємо з вами. Так? Коли ми одягаємо пальто, ось ця частина її потрібно розправити. Ну і позаду розправити, тому що пальто воно таке досить грубе в мене, ще й волосся заважає. Ось таким чином ми одягаємо з вами, і тут в нас все закрито, як ви бачите, і ось закрити можна ще отут додатково. Це я показую, як стилізувати з верхнім одягом, самим класичним. Ну, якщо дуже вітер, можна підняти комір. І ось так це виглядає. І ось так це виглядає просто. Значить, для пошиву що нам з вами знадобиться? Шматочок тканини для каптура. Нам потрібно чотири шматки, тому що у вас виворітня сторона може бути іншого кольору, не біла. чотири шматочки тридцять приблизно на сорок сантиметрів. Це для коміра. Тепер для передньої частини сорок на сорок сантиметрів І для задньої сорок, ну десь на тридцять сантиметрів. Оце всі, всі ті тканини, які потрібно вам обирати. Можна обрати повністю однотонну, можна міксувати навіть старі хустки, якісь старі залишки тканин, бажано, щоб вони були теплі. Оцю частину можна також зробити подвійною. У мене просто не було тканини, тому не було з чого зробити. А так, в принципі, її можна зробити подвійною. Ще раз демонструю вам з пальто. Це може бути і якась куртка, ну будь-які речі. Мені здається, що біленький завжди актуальний, якщо буде якесь світле взуття. От. І гарно це можна стилізувати, друзі. Дуже-дуже легко шити. На початку відео поставте вашу вподобайку та пишіть ваші коментарі. Всім па-па! Не забувайте за вподобайку, нагадую ще раз. Всім дякую! Всім привіт! Хочу пошити знімний окремо капюшон, каптур або ж капор, для того, щоб його можна було надягати під куртки або під пальто, де немає капюшону. І буває таке, що не завжди зручно надягати худі, тому дуже швидко ми з вами зараз пошиємо саме такий виріб. Отже, в мене тканина шириною метр п'ятдесят і довжина тут сімдесят-сімдесят п'ять сантиметрів. Тут в мене є плями, тому я не можу просто як-небудь розкласти і вирізати. Бачите, ось в мене є тут невелика пляма, такий залишок, це хутро на, на трикотажній основі, дуже еластичне. Можна використовувати будь-яку теплу тканину, наприклад, трьохнитку на флісі або будь-яку тканину, яка вам подобається. Також можна всередину поставити утеплювач, наприклад, синтепон, або підклеїти дублеріном, або ж флізеліном. Моя тканина має трохи плями, але то нічого, все рівно, ну, вона така жовто-біла. Нічого страшного, хай вже буде. Отже, нам потрібно для самого каптура чотири однакові е, елементи, тому що він у нас повністю йде на підкладки. Бачите, тканина складена вчетверо. Виворіт до вивороту, виворіт до вивороту. І, значить, ширина у нас тридцять сантиметрів, ну, можна взяти двадцять дев'ять, ось так. Тому що тут і не намалюєш, ну, постараюсь. Так, ширина, тут в мене десь ще й жовте було, хай вже буде ось так. Тканина в мене, звісно, що не найкращий варіант, але вже який є. Значить, тут я малюю лінію двадцять дев'ять сантиметрів, ось так, рівненько-рівненько під край.
О, видно добре. А, це ширина, а по висоті я візьму тридцять сім тридцять вісім, хай вже буде навіть тридцять вісім сантиметрів. Ось такий прямокутник. Грубо кажучи, ми малюємо. Тепер верхній оцей кут, верхній, саме верхній, ми заокруглюємо. Для цього ми ось так дванадцять сантиметрів в одну сторону, дванадцять сантиметрів в іншу сторону. І отак от вималювали трохи. Тепер, щоб не стирчав капюшон на голові, тут забираємо десь близько одного-двох сантиметрів і робимо таким чином. Прилягання, щоб було. Тепер тут ми піднімаємося на п'ять сантиметрів, та давайте на чотири, на чотири сантиметри. Так. Оцю всю лінію розділяємо на два. І з цієї точки сюди ось так проводимо лінію. Побачили всі. Все, можна кроїти. І ще зробимо таке, як маніжку з вами. Тут розрізаю я. І розрізаємо ще отак. Сам каптур готовий. Тепер маніжка. Ось з того, що в мене залишилося. Теж тут є невеликі плями, ну то, я думаю, нічого страшного. Якось впораємося. Я відріжу, щоб не заважало. І ще останній штрих на нашому каптурі потрібно тут. Відкладаємо два сантиметри і вверх десь сантиметрів, ну так, одинадцять. Завузимо трошки позаду, бо дуже буде широке до горловини. Ось таким чином. Ну і тут слідкуйте за моїми рухами, оцю лінію трішечки отак плавнішу зробимо. Готово.
Так, каптур викроїли. А бажано, щоб у вас маніжка була одного кольору з каптуром, але у мене тут уже я все таку покроїла, плюс плями немає з чого. Значить, для передньої половини ви можете взяти подвійну, у мене просто нема з чого, можливо, я десь ще знайду на підкладку щось таке саме, ну, ви зрозуміли. Значить, тут у мене двадцять два, можна взяти більше, і ми беремо на сорок. І так само і для спинки. Ось я складаю. Просто в мене тут, бачите, ось трохи нерівно. Вже хай буде. сорок сантиметрів, і сюди може бути трохи глибше. Вже хай буде, як є, я там тоді підріжу. Тепер пам'ятаєте, як ми з вами робимо базову основу? О, а тут ось, хай буде ось навіть так. Все. Бачите, тут таким довгеньке таке. Все. Нормально. Вже як є, крою з того, що є, головне вам показати. Складаємо навпіл. І тепер, так як в уроці базова основа, ось бачите, тут я якраз таки виріжу спереду. Ми з вами що робимо? Як орієнтир беремо для горловини, оскільки тут каптур, щоб голова пролізла, дев'ять сантиметрів. Ось так. І по глибині у нас чотири сантиметри. А тут беремо три, можна навіть взяти більше. Звідси сюди провели лінію, а тут отак округлили. Кроїмо. Перед і спинка поки що однакова. Спинка була під низом. Спинку можна ще трошечки отак углубити. І отут, дивіться, оце я просто округляю. Бажано те, щоб у вас була вона подвійна. Ну, тут така тепла трьохнитка на флісі, то, в принципі, ок, хай вже буде. А передня частина, нам потрібно вирізати поглиблення більше. Ми ще поглиблюємо на шість сантиметрів і робимо на півколо. Тепер ось дивіться, мій Франкенштейн, в мене він такий трохи нерівний. Тут десять сантиметрів, ну от так і буде. Я його отак от ось, як він у мене був, так я його й вирізаю. Друзі, бо в мене немає що по-другому зробити. Все. Ось вийшла отака штучка. Тепер необхідно зшити.
Плечі отут і отут, і можна обстрочити отак вниз на оверлоці, або просто, наприклад, підвернути, обробити бійкою. Так, ось так. Не знаю, як я буду обробляти. Бажано, щоб була підкладка, може ще, ще щось знайду, то виріжу точно такі самі деталі, як оце. Ну, або вже як є. І сам каптур. Якщо плануєте вставляти е, шнурівочку, то потрібно пробити е, петлі, ну або ж потім зробити їх вручну. І ми складаємо з вами лицем до лиця. І тут складаємо так лицем до лиця, де краще, не сильно багато плям, то буде <laughs> взагалі парадна сторона. Так, і тепер потрібно зшити. Зшиваємо тут раз і два. Зшиваєте плечі і обробляєте оце все ось, наприклад, на оверлоці. Так, зшили, дивіться, я на одну частину приклеїла флізелін, тут ось не приклеювала, і там трошки не приклеювала. Треба, щоб флізелін гарно тримався, обирайте якісний, бо буває такі, що відпадає. І щоб не відпав при пранні, ну всередині не жався, то потрібно буде намалювати лінії і ще просто прострочити потім каптур. Ось таким чином ми з вами зшили. Тепер ми складаємо лицем до лиця, можна загладити ось ці, наприклад, шовчики, або прострочити на якусь одну сторону. Складаємо тепер лицем до лиця. І потрібно пришити ось по цій частинці. Ось таким чином складаємо і пришиваємо. Тільки ось тут. Прямою строчкою, нічого воно не розлізеться, можете зшивати на оверлоці. Ось так, одну частинку, іншу. Зшиваємо. Після того, як отут шили, обрізали припуски, вивертаємо на якусь сторону, яку ви обираєте як лицьову, вправляємо це всередину. Ось так. І в нас з вами готовий каптур. Можна ще прострочити, додатково закріпити, ну, щоб флізелін не відпав. І е, випрасувати потрібно прасочкою. Дивлюсь, де в мене буде чистіше. Отак гарно руками розрівняли. Тепер, що необхідно зробити? Запрасувати і отут, відступаючи десь півтора сантиметра від краю, прокласти пряму строчку. Якщо ви плануєте робити петлі для е, м, шнурівки, то десь на відстані п'ять сантиметрів від краю, з однієї з іншої сторони, де буде лицьова, пробити петельку, ну або зробити її вручну. Можна це зробити в кінці. Ось так, спочатку відпарили все, І можна додатково, наприклад, якимсь візерунком, от такі сердечки намалювати, щоб закріпити флізелін, да? На лиці, отак от з однієї сторони сердечко, з іншої сторони сердечко, і прострочити прямою строчкою. Буде досить таки незвично і цікаво. Я, мабуть, що намалюю сердечки, прострочу, постараюсь зробити шаблон, наприклад, з якогось папірця. Дивіться, як ідея для вас. Щоб таке воно було не дуже велике. Ми папір складаємо отак, навпіл. Потім малюємо сердечко, ну, я не знаю, якої воно величини. Ну, сантиметрів п'ятнадцять. Тут відступаю сантиметра три. Друзі, сердечко, ну, я не знаю, як навчити вас малювати сердечко. Вже самі якось зробите. Ось так. Намалювала. Тепер вирізаю. У мене вийшло сердечко, ну, щоб воно було симетричне. Приклали, обмалювали. Ну, наприклад, тут ось. І прямо строчкою прострочили, і буде як закріпка отого флізеліну, що ви наклеїли всередині. От з однієї сторони, і щоб симетрично, я ось тут, дивіться, тримаю булавочку. Ось проколюю її. Бачите? Так. І з цієї сторони. Сердечко залиште, може десь захочете ще такі вироби сердечком робити. Угу. І тут все прострочили, сердечко прострочили. Друзі, шили ви маніжку, або я навіть не знаю, як назвати. Маніжка це, мабуть, що з горлом, ну, оцю частину нагрудну. Я шила на оверлоці і обробила. Тут, оскільки тканина оця саме, вона не сипеться, можна було просто підвернути, обробити бієчкою або обрізати, наприклад, ножицями зігзаг, якщо, ну, взагалі немає можливості обробити таку тканину.
Тепер каптур, бачите, ось сердечко, воно мало помітне, але воно є, і прострочила отут. Тепер ми беремо, накладаємо з вами одну частину на іншу, ну ось буквально на, на ширину, на оцю ширину. І я заколюю булавочкою. Можна зашити. Тепер робимо відмітки на задній частині, ось тут. Отак я склала, бачите, і на передній частині. Вставляємо всередину, ну або ж притуляємо методом авторського притуляння оці шви до оцієї середини. Так, це вставляю я всерединку, так, і так все у вас має по колу. Сюди має проходити ваша голова. Зараз я візьму булавочки. Так. Значить, тут оце ми притуляємо і пришиваємо. Якщо немає оверлоку, то такі трикотажні строчки, або можна ще ось тут бієчкою обробити, хто як захоче. І ось тут, дивіться, отак от, щоб центр припадав на оці, так, я не бачу себе, отак, на оці дві штучки. Все, обробили. Можна взагалі з плащівки з якоїсь теплої пошити. Все, тут просто по колу потрібно пришити нам. І вставити шнурівку, якщо потрібно. Так, друзі, пришила. Тепер показую, що треба зробити, ну, щоб зовсім було красиво. Значить, оцей шов в сторону маніжки і на лице отак прострочить прямою строчкою на ширину лапки, прихватить його. Отак, загорнути, можна пропрасувати. Нитку бажано підібрати в тон. Ну, ось в мене оця єдина, яка підійде. Тут, якщо ви хочете дуже зробити красиво, підвернуть на зворотню сторону оце все. Не знаю тільки як, бо воно все кругле, і теж можна прострочити. А можна залишити так, як є, в принципі, годиться. Тепер з приводу шнурівки. Кладу я ось таким чином. Тут відступаємо звідси сім-вісім сантиметрів. вісім. На лице. Отут я малюю дюрочку. Не малю, ну, поки що. Ну, з цієї сторони, щоб воно було симетрично. Запитували багато разів, як же обробляти оцю штучку для шнурівки. Зараз показую. Нам потрібна голка нитка.
Вставляємо голку в нитку. Це якщо у вас немає, ну або ви не вмієте робити петлі. Зав'язуємо вузлик маленький на ниточці. Отакий от, отакий от вузлик манюсінький. Тепер ми беремо манікюрні ножнички. Ну, або якщо у вас є дуже-дуже гострі для ручних робіт. Тут ось тільки верхню частину нам потрібно. Зараз. Отак, я тут. Значить, дивіться, чітко по центру, ось тут. Буквально я роблю щипок маленький, прорізала, ось бачите, манюсіньку круглу дірочку, вам її видно. Тепер ми беремо голку й нитку, ось мій палець, вставляємо. І тільки оцю верхню частину спочатку обшиваємо отак от, тільки щоб ви не захватили оту другу частину. Тому що тканини бувають різні, щоб не розлізлось у вас тут нічого, да? Прошили. Другий раз ми прошиваємо, як же ж мені вам показати? Дивіться, я роблю накид, отакий раз, вставляю сюди в тканинку і затягнула. Вставила в тканинку і затягнула. Вставила в тканинку і затягнула. Бачите, як такі воздушні петельки ділаємо. Вставила тканинку і затягнула. І отак по кругу оцю дюрочку ми обробляємо. М? Які ви молодці в мене. Ви все ж вмієте робити. А я вам показую. Все. В залежності від тканини ми проходимось два або три рази. Отак по колу. Все. І потім ще робимо вузлик один. Зі зворотньої сторони так само. Шнурівочку пропрасували прасочкою. Все ми прасуємо прасочкою, бо ми ж хочемо, щоб було гарно. Беру саму звичайну англійську, English булавочку, прохромлюю я її отут. Це для того, щоб було легше, щоб не за оцю штучку. І потім, як в мене буде готова ще одна дюрочка, я через неї це все вийму.
Отак, бо в мене тільки одна зараз, я вам просто показую, через другу ми витягуємо. Все, друзі, каптурик готовий, носимо і радіємо з життю. Під будь-яке пальто, де у вас, наприклад, немає каптура, а ви його хочете, вам холодно, ви можете взяти навіть якісь цікаві тканини, ну такі навіть не обов'язково ось такі, не білі. Ви можете взяти якусь стару гарну шовкову хустку і з неї пошити каптур, утеплити всередині синтепоном, зробити якусь стяжку і навіть шити отакі каптури і продавати їх. На цьому все. Бувайте здорові, цьомки-бомки, побачимось!